Доброго дня, 6 квітня. Тиждень назад закрили вологу. Чекали дощику, сьогодні пішов дощ, приїхали, відразу закрили стомпом. Пожовтіння вже менше, температура стабілізувалась. В наступному тижні почекаємо тиждень після внесення стомпу. Будемо попрацювати по листу добривами. Я думаю, карбомід та сульфат магнію, щоб допомогти. Ну, можливо, ще дамо вимпел, щоб він вийшов швидше з стресу. На цій ділянці два рази було внесення салітри, один раз салітра і сульфат магнію. Ось такий стан. Ця ділянка у нас з різними сортами для розведення насіння. На наступному тижні закриємо стомпом повітряну кульку. Ну і будемо спостерігати. Найбільше постраждав це дюшес, найбільше пожовтів. Ну, з попереднім тижнем вже краще, відходить помаленьку. Я думаю, ще допоможемо по листу і буде все добре. Все, будьте здорові, мирного неба.